Нам загрожує крижана війна з армією привидів, які здатні вбивати, налякавши.
То їхня зброя – це страх?
Ну й примочка. І який у нас план?
Ми мисливці на привидів. Лишаємось і б'ємося за свій дім.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. О, трошки в мене пішло усе шкереберть, бо я мав би випустити переказ франшизи про мисливців наступного дня після прем'єри, але влаштував YouTube моєму мозку те, що називається...
Айні кляйні трах-бабах.
Але не варто про це. Сьогодні поговоримо про новий фільм франшизи, а саме «Крижану імперію». І за традицією потрохи за все. За сюжет, за акторів, за нових привидів і кілька його недоліків. Найперше висловлюю подяку компанії-дистриб'ютору бі ен ейч Film Distribution, завдяки якій я мав нагоду одним з перших побачити фільм у допрем'єрному показі. Ну а ви тим часом сідайте зручніше і приємного перегляду. Після виходу «Мисливців на привидів з того світу» у листопаді дві тисячі двадцять першого Ден Екройд висловив зацікавленість у тому, щоб актори оригінальної команди «Мисливців на привидів» повторили свої ролі у ще принаймні трьох продовженнях. У квітні дві тисячі двадцять другого року було оголошено, що продовження фільму «Мисливці на привидів з того світу» знаходиться на ранній стадії розробки. У червні того ж року фільм підтвердив режисер Джейсон Райтман під робочою назвою «Пожежна станція». Того ж місяця було оголошено, що дія продовження відбудеться у Нью-Йорку, так само як і події перших оригінальних фільмів. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого Hollywood Reporter оголосив, що фільм вийде в прокат двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого Маккена Грейс оголосила, що повторить свою роль Фібі. Наступного місяця Ерні Гадсон розповів, що читав сценарій до фільму. У грудні дві тисячі двадцять другого було оголошено, що Гіл Кінан займе посаду режисера замість Райтмана, який досі залишався сценаристом і продюсером. Основні зйомки розпочалися двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у Лондоні під робочою назвою «Пожежна станція» і завершилися двадцять третього червня у Нью-Йорку.
Родина Спенглер вирішує приєднатися до мисливців за привидами, тим паче, що славнозвісний будинок, у якому розміщувалася пожежна частина, знову може зайняти їхня команда. Починається робота з винайдення нових, більш ефективних засобів полювання на привидів. У цьому їм може допомогти таємнича знахідка, але одночасно вона звільняє невідому раніше силу під назвою Крижана імперія. І якщо це лихо не приборкати, воно може занурити планету у новий льодовиковий період і, відповідно, знищити усе людство. На відміну від попереднього фільму, який мав свою унікальну атмосферу, ця частина вона ближче за духом до оригінальної дилогії, що, як на мене, зіграло з фільмом злий жарт, але про це поговоримо у розділах чотири і п'ять. Увесь каст попереднього фільму повернувся до своїх ролей, а саме Маккена Грейс, Пол Радд, Керрі Кун, Фінн Вулфхард, Логан Кім та Селеста О'Коннор. Новачками серед акторського складу стали Емілі Елін Лінд, яка грає Мелоді, та Кумейл Нанджіані, який грає Наміда, трохи такого прибацаного індуса і одного з найприкольніших персонажів у фільмі. Також до своїх ролей повернулася і оригінальна команда мисливців, за виключенням, очевидно, Гарольда Раміса. Загалом акторський склад завжди був основним плюсом цієї франшизи, і в цьому вона собі не зраджує. Звісно, куди ж без них, адже це головна фішка усієї серії. І тут головне питання, чи зуміли творці вигадати щось нове та оригінальне, чи просто працювали з тим, що вже було до цього. Скажімо так, і те, і те. У фільмі дійсно з'являється кілька нових привидів, зокрема буде ширше досліджено тему того, що стається, якщо людина перетворюється на привида, що почалося в попередньому фільмі, але також повернуться і старі знайомі, яких ми знаємо за попередніми фільмами. Можна сказати, що творці спробували всістися одночасно на два стільця, що втім вдалося тільки частково, і ось чому. Як я вже казав, фільм ближчий за духом саме до перших двох, зокрема, дія знову повернулася до мого улюбленого Нью-Йорка. Але саме для мене це стало мінусом, оскільки запеклим фанатом франшизи мене не назвеш. А от саме третій фільм мені от прям зайшов. Але то питання, звісно, смаку. Поговоримо за факти. А саме, що зумів зробити попередній фільм, що не вдалося цьому.
По-перше, він ненав'язливо нагадав глядачам, що відбувалося раніше, тобто у перших двох фільмах, і хто взагалі такі мисливці за привидами, але при цьому він також дуже якісно освіжив франшизу через нових персонажів та нові фішки. Тобто, як це працювало? От, наприклад, вони знайшли стару машину мисливців. Це нагадування про класику. Але у ній купа прибамбасів, яких не було в перших фільмах. Зокрема, та ж стрілецька точка і радіокерована пастка. Це вже щось нове. І вони відразу ж це використовують, причому одночасно і в польових умовах. В цьому фільмі франшиза ніби певним чином також розвивається. Тобто, зокрема, мисливці винаходять ще нові прибамбаси для полювання на привидів, але тут вони не використовують їх настільки активно, як варто було. І, по-друге,
Щось ваша сінема зовсім не комедій.
так, фільму конче бракує екшену та гумору, причому починається він бадьоро, з погоні за новим привидом, але щойно ти думаєш, що у такому ж темпі буде увесь фільм, як настає затягнутий другий акт, у якому увесь час приділено розмовам, і тільки коли з'являється ота крижана імперія, знову стає по-справжньому цікаво. Третій фільм він був бадьорим та веселим, там був ідеальний баланс між розмовами і екшеном, чого була варта тільки погоня за синім привидом по всьому місту чи сцена в супермаркеті. Так само треба було робити і тут. Тим паче, що для цього був просто ідеальний інструмент у вигляді привода, який може вселятися в усе чи в усіх, кого захоче. І цим треба було скористатися наповну. Хай би він вселявся в людей, які б від цього видавали щось отаке. І знову-таки, головного ворога мисливців варто було б теж випустити раніше, десь на середині фільму. І якби вони додумалися, як його перемогти в процесі боротьби з наслідками його появи, уже було б набагато краще. І ще один нюанс, який, в принципі, не можна назвати мінусом, але який також не можна і не згадати. Це те, що обидва фільми створювалися як данина пам'яті. Третій – актору Гарольду Рамісу, який помер в дві тисячі чотирнадцятому, а цей режисеру перших двох фільмів Айвану Райтману. І в попередній частині для цього підійшли, знаєте, дійсно душевно. І в кінці, коли Ігон Спенглер з'являвся як привид, не сказавши навіть при цьому жодного слова, це викликало справжні емоції у глядачів. В цьому фільмі творці спробували застосувати той самий прийом, але він вже не працює, тобто незрозуміло взагалі для чого це було тоді зроблено.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, нові привиди і окремий плюс для фанатів старої франшизи – це близькість за духом до класики. Тоді як мінуси – це брак екшену та гумору. Таким чином, від мене фільм отримує шість балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже новий фільм і які враження він залишив саме у вас. Не забудьте переглянути мій бомбезний переказ усієї франшизи. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok. Побачимося у нових відео.